Те, вчорано, про те, що турбує мене вечора, про в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває, в моїй Україні. Чесна оплати, про неї в народі складають балади. працює, працює зранку до ночі, щоб людям відкрито дивитись у очі. В моїй Україні не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу, і молодь моя не п'є і не курить, займається. Щиро кохати навчаються жити, читають книжки і від того наші батьки. В моїй Україні немає кордони. І море, і сонце, Дніпро, де